Всім привіт! Показуємо ціни на автомобілі. Луцький авторинок. Сьогодні у нас дев'яте лютого дві тисячі двадцять третього року. Показуємо ціни на автомобілі, які автомобілі що скільки коштує. Якщо вам цікаво і ви маєте бажання придбати автомобіль, в описі до відео будуть контакти телефонів хлопців, спеціалістів, експертів, які займаються підбором автомобілів. Вони його перевіряють по тих критеріях, там все буде в описі написано. Хлопці займаються цією справою не перший рік і знають, куди подивитися і на що звернути увагу, аби автомобіль був якісно перевірений. Продається Renault Grand Scenic, автомобіль на автоматі, версія Boss вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, одинадцятий рік, бензин два і нуль, пробіг двісті дев'ятнадцять тисяч. Продається Renault Scenic на легкосплавних дисках, передні протитуманки, одинадцятий рік, один і дев'ять дизель, сім сімсот. Телефончик є продавця. Ось такий Renault Scenic. Продається Renault Grand Scenic на легкосплавних дисках, передні протитуманки, передній парктронік, сімнадцятий рік, двісті двадцять шість тисяч пробігу, тринадцять шістсот він коштує. Нефарбований семимісний автомобіль. Покажу серединку в цих нових сценіках, може хто ще не знає. Виглядає не так, похоже до четвертого Мегана. Щось схоже. Продається Renault Scenic на легкосплавних дисках, передні протитуманні фари. дев'ять сімсот коштує, версія Boss, дванадцятий рік, пробіг двісті п'ятдесят вісім тисяч. Телефончик нуль дев'яносто дев'ять сімдесят двадцять один вісімсот шість.
Продається Renault Scenic на передніх парктроніках, передні протитуманні фари є. Золоті легкосплавні диски, десятий рік, на бензині один і чотири, коштує шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Пробіг двісті вісімдесят тисяч. Ось такий світлий шкіряний салон. В синьому кольорі Renault Scenic. На автоматичній коробці передач. Автомобіль дві тисячі сьомого року випуску. Коштує п'ять тисяч без одного долара. Пробіг сто сімдесят тисяч. Бензин один і шість. Салон в цих старіших сценіках ось такий. Схожий до Renault Kangoo. Renault Scenic. Дев'ятий рік. сім сто на дизелі один і дев'ять, пробіг сто вісімдесят три тисячі. Ось такий Renault Scenic. Grand Scenic, якщо точніше. Довша база. сім сто на старті. Продається Renault Scenic. Автомобіль коштує п'ять сто п'ятдесят, четвертий рік. Скло запотівше, я вам так попробую прочитати по ньому, що там. сто шість тисяч пробігу, четвертий рік, п'ять сто п'ятдесят, два і нуль на бензині. Телефончик нуль шістдесят вісім сто дев'ять чотирнадцять сорок дев'ять. Продається Renault Scenic. Ось такий сценічок, коротенький. Друге покоління автомобіля, третій рік, чотири триста. Бензин один і шість, пробіг двісті двадцять одну тисячу, рідна фарба, торг. Продається ще такий сценічок на легкосплавних дисках, передні протитуманні фари. Вон така чудова оптика. шістнадцятий рік, Опис по автомобілю. Зупиніть відео на паузу, перечитайте. Так, ціна десять сто дев'яносто дев'ять. Юрій телефончик залишив свій. Ось такий сценік продає Юрій. Замовляйте огляд цього сценіка в хлопців. Контакти будуть в описі до даного відео. Перевірять і розкажуть, хороший він чи не хороший. Продається такий Renault Сценічок. На сталевих дисках, ковпаки для декору, спереді протитуманні фари. О, ціна впала, бачите, п'ять вісімсот вже коштує. одинадцятий рік. Пробіг двісті двадцять дев'ять тисяч. Телефончик є. один і п'ять дизель. Ось такий Renault Scenic. Продається Renault Scenic. Автомобіль другого покоління, дві тисячі третій рік. три вісімсот п'ятдесят, один і шість дизель. Ось така коротка інформація, телефончик. І другий бік автомобіля. Renault Grand Scenic. Ось так ефектно виглядає цей автомобіль на легкосплавних дисках. Передні протитуманні фари. Так, що бачимо по автомобілю? У нас автомобіль дванадцятий рік, на автоматі версія Bose. Телефончик, от я вам якраз показую, все добре видно. сто дев'яносто сім тисяч пробігу. сімнадцятий рік. Хлопці, дівчата, купуйте цей автомобіль. Огляд замовляйте в хлопців, контакти під відео, в описі до даного відео. Продається такий Renault Scenic. Так, шостий сьомий рік, один і шість дизель, пробіг двісті сорок тисяч, телефон є, чотири дев'ятсот на механіці. Ось такий телефон. Хто шукає собі Сценік. Ось такий, покажу серединку. Ось такий підлокітник для двох пасажирів, ну, для водія і пасажира.